Третій роки.
Розбили?
БТР все розтовкли їх. Четверо мертвих, чи двоє, чи четверо, не пам'ятаю. А ранених там взагалі не знаю. Їсти не мають, пити не мають. Я такої інформації не можу вам сказати. Такої інформації ніхто вам не скаже.
Тобто в Луганський аеропорт заїхали БТР, так?
Там постійно. Вчора цілий день їх товчуть, і сьогодні цілий день. Діти тільки сидять і тих мертвих хлопців збирають. Кожен божий день ті смерті. Бачите?
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Світлана. Самі такого за стільки часу не було ні одного разу, розумієте? І як вже вони зараз просять, то перепрошую, то вже взагалі не жарт. Як здорових дітей дали, здорових, ми просимо, дайте нам тих здорових. Чому ті чужинці поприїжджають лохами, нас всіх обзивають? То що їх тут приймають голим, і що? А наші там мають їх. Вішають на пакет, вішають, вішають на токи, то вже совісті ноль.